Чаш. Ти моя кохана жінка. Так, і це людина, з якою у вас сталася башня. Якось відносини закінчилися в один момент. Це якось так сталося, що ви могли планувати разом жити з чоловіком. Або навіть разом жили, планували стабільні надійні відносини, планували вийти за нього заміж, хтось навіть вийшов заміж, але не сталося, як гадалося. Да? Все, ви вже й не хочете, скажу вам більше. Так, за цей час ви стали жінкою забезпеченою по пентаклям, жінка, яка має гроші, яка сама себе може забезпечити і собі, собі, і собі, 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 собі все дозволити. І скажу вам так, знаєте ви чи ні, я кажу вам, ви крута, тому що ви на коні. Лаврові вінки на вас. І всі оточуючі, які знають вас і вашу історію, вам аплодують навіть стоячи. Тому ось так, браво, бравісімо. Так, яка ще новина поспішає? Про те, що тут вам буде пропозиція або ново, нового витку вашого життя в якійсь весі, або ви почнете все ж таки щось по-новому. Так, і це, дівчата, стосовно взаємного кохання, яке у вас було з якимось чоловіком, і треба було зробити вибір. Тут хтось з вас вже не захоче ні вибір робити, ні на його вибір чекати. А ви кажете, все, історія закрита, закодірована, викинута. От бачите, я кажу про амулет на відпускання минулого, і про це йде розклад. Настільки потік, він впливає навіть на те, про що вам розказувати. Бо я завжди відчуваю, яку тему треба відкрити. Тобто ви вже навіть і не хочете, кажете, та не робити вибір, я вже сама зробила, я йду вже сама в своє щасливе життя. Так, я й далі йду по пентаклям, я й далі йду задоволення своїх е, хотілок, своїх бажань. Дівчата, і це головне, вміти самі собі дати все те, що ви так хочете витрясти з чоловіка. І в емоційному, і в матеріальному плані. Досить. Ми всі перебудовуємось, і вам все дадуть і так, якщо ви сама собі це будете в змозі дати. Амулет на фінанси вам в поміч. Так, тут людина... Е, а, про що ви знаєте? Тут... Ох, зараз трішечки. Ну, тут все про нього. Тут, тут ви вкладалися в ці відносини, причому дуже довгий час. Тут якось ви вкладалися, а він не так багато вкладався. І потім ви вже пішли в роботу, вирішили, що ну, краще я буду працювати, заробляти гроші. Тож приємна новина буде в тому, що ви таки знаєте, що цей чоловік вас кохає. Не знаю, приємна новина для вас це чи ні. Напишіть мені, будь ласка. Дайте пораду моїм феєчкам. Група Telegram саме для вас. Ієрофант. Вам кажуть, ви стали дуже мудра. Мені на мільйон відсотків дивляться феєчки, у яких є амулети. Тому що амулети завжди вас трансформують до енергії ієрофанта. Коли ви вже розумієте, знаєте, І маєте ті інсайти, завдяки яким ваша енергія стає зовсім іншою. Яку ще пораду феєчкам? Кажуть, більше відпочивайте, більше йдіть в радість, більше насолоджуйтесь цим життям. Так, і порада до вас іде класна новина. Імператор. Це чоловік, який готовий взяти відповідальність, одружитися, мати дітей. Тобто, сонечки, я з вами, я тут, я роблю амулети, які змінюють ваше життя, і нікому нічого не висилаю. І я щаслива, що ви є в моєму полі. Ви найкращі.